Слава Україні! Сьогодні зранку, коли на Москві кричали про те, що невідомі безпілотники уразили відповідні локації, серед яких і Міністерство оборони Російської Федерації, зокрема управління, послухайте, управління кібервійськами Росії, то це може говорити лише про одне. Перше, уряд Путіна, режим Путіна зовсім нічого не контролює. Більше того, можемо їм відповісти, що в них безграмотні оператори, які запускають БПЛА. Ми ж прекрасно розуміємо, що кібервійська намагалися тренуватися з дронами, але тренування не вийшло. Сіли, як кажуть, і накрилися мокрим рядном, тому що вразили самі себе. Але, власне, сьогоднішня моя розмова дещо про інше. Не буду, звичайно, повторювати те, про що говорили усі ми ці дні. Про зерно, зерновий коридор, про Одесу, чому кацапи луплять і, напевне, ще будуть намагатися нас атакувати. Я, власне, хотів сказати про те, що дійсно вони намагаються нас загнати у якийсь страх. Нас маю на увазі, перш за все, ту невелику категорію людей, яка, звичайно, злякалася. Сказати, що не тривожно, ну це неправда. Звичайно, тривожно. Тому що треба жити далі, навіть під ракетами, навіть під дронами. Наші сили оборони, вони найкращі, і вони максимально будуть знищувати все, що до нас летить. А додадуться ще сучасніші системи ППО і протиракетної оборони, то взагалі закриється наше небо і порти Одеси будуть працювати на перемогу через зерновий експорт у тому числі. Але я, власне, про кожного з нас, про кожного з вас, хто не боїться, хто не заганяє себе в емоції страху. Це те, чого хочуть досягнути москалі. Вони хочуть, щоб ми боялися. Ми боїмося лише одного. Так, ми дійсно боїмося. Ми боїмося Господа Бога і боїмося, що день перемоги ми будемо зустрічати десь не разом зі своїми рідними і близькими. Але будемо зустрічати наш день перемоги. Москалі про це теж знають і того біснуються. Але пам'ятайте, сонце сходить, біси гинуть. Я вдячний усім, хто тривожиться, кому неспокійно на душі, але йде працювати, йде допомагати, йде, власне, боротися. Боротися за майбутнє наших дітей. Під ракетами, під обстрілами, на нулі. У кожного є своя зона відповідальності, яка й складається в нашу спільну, спільну перемогу, в наше серце для України. Тримаємо стрій. Величезна подяка Одеса, Одещина за витримку. І подяка усій Україні. Я знаю, що ви поруч, так само, як наша чорноморська душа з кожним українцем.
Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!